Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про BMW 323i. Нещодавно підбирав запчастину, це амортизатори передні стійки. По VIN-коду вони повністю не підходять. Тому будьте уважними, хочу показати на своєму примірі, як перепровірити, чи вони саме підходять, чи не підходять. Тому що на ці автомобілі ставилось два варіанти: є спортивна підвіска і підвіска, є звичайна підвіска. В кінці я покажу, чим вони відрізняються, саме амортизатори. Так, тоді я себе обираю так от. Так, перше, що нам потрібно, це VIN-код автомобіля. Відкриваємо на будь-якому сайті, який вам потрібен, який вам більше подобається, і там, де можна подивитись самі параметри самого автомобіля. Це дуже важливо. Беремо, відкриваємо VIN-код. Так, переходимо ходова частина, амортизатори, підвіска. Тут ми бачимо номер оригінальний лівої сторони, це правої сторони. Дивимося, буває, що два номера пропонуються. Тут виходить 791, 791, вони однакові. Тому беремо цей номер, копіюємо. Навіть можна в Exist нажати на сам номер, вам запропонується декілька варіантів. Дивимося далі. Клієнт саме захотів купити фірму Мелі. Зараз відкриваємо фірму Мелі. Лівий амортизатор. Так. Беремо цей наш лівий амортизатор. Чому саме його взяв? Клієнт захотів його купити. Дивимося, цей амортизатор. По VIN-коду він повністю пропонується для цього автомобіля. Переходимо в такий програму TikTok. Дивимося, вибираємо також по параметрам самого автомобіля.
Це все закриваємо, нам це не потрібно. Ми вже зберегли наш номер в кінці 2020, потім в кінці перепровіримо. Так, повертаємося до нашого VIN-коду. Ще раз його дивимося. Так, E46 98 року. Переходимо в TikTok, BMW E46 з 98 по 5 рік. Вибираємо. Далі дивимося. Це у нас 321А модель. Також вибираємо. Вона одна у нас 323, 323i. Також можна перепровірити, наведемо курсором М52. Двигун ставився. Також дивимося по параметрам М52, 125 кінських сил, кіловатів, точніше, не кінських сил, кіловатів. Тут також саме 125, наводимо М52 двигун. Так, все вірно, все підходить. Так, відкриваємо амортизатори. Фірма Мелі. Переходимо. Передній зліва, ну і зразу. Так, з правої сторони не будемо поки що трогати. Тут уже йдуть декілька варіантів. Є стандартна, є спортивна і для також спортивна виходить вона для поганих доріг використовується. Так, нам пропонувався номер ось цей. Переходимо, перепровіряємо. Такий ж самий номер, точ-точ. Але по VIN-коду нам він запропонувався один. Тут більш немає по Мелі. Саме по німецьким виробникам це один у нас виходить, фірма Мелі. Більш немає. Переходимо в TechDoc, дивимося, для автомобілів стандартна ходова частина. Так, і спортивна ходова частина автомобіля. Спортивна вона йде, зараз відкрию, набагато менше по... Так, зі спортивною ходовою частиною сам амортизатор він йде набагато менше. Оце виходить той, що закінчується на 20, який ми підібрали. Оце він.
В результаті у клієнта виходить, що у нього звичайна ходова частина, у нього шток виходить на 5 см, він довший. Тому по VIN-коду не завжди воно підходить. Краще перепровіряти по декілька разів в різних каталогах і уточнювати. Саме по цьому автомобілю пропонувався по VIN-коду саме один варіант. Так само можемо перейти, взяти оригінальний номер. Переходимо на другий каталог, дивимося. Такий же самий варіант пропонується. По всіх каталогах один той самий варіант пропонується. Хоча він не підходить. Перед тим, як щось підбирати, перепровіряйте по одному каталогу, по другому каталогу, по третьому каталогу. Якщо можете, у вас є можливість перепровірити, є час, краще перепровірте. Тому дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока, всім добра. Хочу розвивати цей напрям, тому що у нас в Україні практично немає відео там, де як підібрати запчастину. Хоча це дуже актуально. Я хотів підбрати і хотів піти навіть на курси, цього ніде не було. Тому всім пока, всім добра. Якщо будуть питання, пишіть коментарі.